Всім привіт! Сьогодні я буду з вами ділитися другою частиною відео про парфумерію цього року, про випуски, які мені не прийшли до душі, які мені були не цікаві. Я вже випустила відео про те, які випуски цього року мені були найцікавішими. Тут я залишу це відео, якщо вам цікаво подивитись. Як завжди, це лише моя суб'єктивна думка і чергова причина потеревенити про парфумерію. В цьому відео можливо буде прослідкувати деякі тенденції, до яких схильна я, і, можливо, якусь відсутність терпимості <laughs> і давання шансів. Зараз на ринку таке велике різноманіття різнобарвної парфумерії, що не хочеться витрачати час на щось посереднє. Тим не менш, давайте почнемо. Перший парфум, який мені не цікавий, це черговий фланкер Lancôme Idôle. Скільки цих фланкерів вже існує, хто може перелічити, але це черговий з них. В мене немає ні одного з них. Я, в принципі, не дуже зацікавлена, щоб їх, в принципі, для себе випробувати. Єдине, яке мені було б цікаво спробувати, це Idôle Intense. Я чула про нього дуже багато хороших речей. Цей же фланкер обіцяє в собі троянду, квіти, ваніль, пудру і солодкі ноти. Чи не чули ми про це вже сто п'ятсот разів, про схожі ноти в ароматах? Це буде черговий Idôle, квітково-солодкуватий, дівчачо-жіночний аромат. Тому не цікаво. Наступний нецікавий аромат – це моє здивування і трішки розчарування в якійсь мірі. Це аромат від Narciso Rodriguez All of Me. Дуже гарна упаковка. Прекрасний флакон, дуже естетично привабливий, принаймні для мене. Але це, знову ж таки, трояндо-квітково-пудровий аромат. Ще один з нецікавих ароматів, вони зараз, в принципі, не в моді. Хоча, як показує досвід, зараз компанії випускають або білоквіткові солодкі аромати, або ванільні аромати. Я відношусь до ванільних любителів, тому це друге направлення, ця сторона мене цікавить більше. Всі ці квіткові пудрові аромати, вони повз мене проходять і повз мене пройде All of Me. Принаймні, у випадку з Narciso Rodriguez, для них це нова течія порівняно з їх стандартними лінійками, і я це однозначно поважаю. В той же час Giorgio Armani Sì Eau de Parfum Intense – це черговий сто п'ятсотий фланкер їх популярного Sì. Якщо ви любите цю лінійку, вам також зайде цей фланкер, тому що він, знову ж таки, фруктовий, трояндовий, квітковий. <laughs> Але тут також присутня ваніль, тому він трошки відрізняється, і мені здається, вони досить непогано схрестили ці дві е, зараз популярні течії. Це квітковий ванільний аромат. І ці, ця ваніль, бурбонська ваніль і звичайна ваніль, я не знаю їх різницю, вони сидять в низах, тобто це буде переважно те, що вийде, але також то є, тут є травнева троянда, Пачулі, чорний чай. Тобто, в принципі, цей аромат в мене був між цікаво-не цікаво, але все-таки я відношу його до нецікавих для мене, тому що я знаю, що я таке не буду носити, навіть якщо мені цікаво буде його рознюхати, спробувати. Я на дев'яносто відсотків впевнена, що це не буде той аромат, який мені запам'ятається. Аріана Гранде також пішла по перевіреній стежці. Її Cloud наробив дуже багато шуму в свій час, і тепер вони також топають сто п'ятсот варіантів цього парфуму. І що саме цікаве, два точка нуль, як він, я не знаю, як по-нашому, два нуль варіант був дуже схожий на оригінал, і мені не дуже ем, естетично була приваблива упаковка, тому я його пропустила. Зараз же вийшла дуже симпатична дівчача упаковка, навіть трошки схожа щось на Барбі. Можливо, якби вона вийшла в час випуску Барбі, це було би більш логічно. Ем, але мені цей фланкер також не цікавий, тому що, так як я чула по відзивам, він майже не відрізняється від оригіналу, і він майже так само входить в цю трійку фланкерів, які просто одне й те саме в різних флаконах. Я сама не спробувала цей аромат, але мене спочатку зацікавило в ньому те, що тут є кокосова вода, яку я дуже люблю, тут є мох, що досить цікаво в парфумерії, тут є дикі ягоди, ананас. Я собі так уявляла, що це Cloud, але більш в сторону е, островів. <laughs> Якийсь Cloud на островах, на канікулах, на піску, на морі. Але тому що в середніх нотах і в базових нотах недостатньо цих компонентів, які би передавали це відчуття сонячної пляжної відпустки, цей аромат я спокійно пропущу. Flower Ikebana від Kenzo привернула мою увагу, але не настільки, щоб мені було цікаво спробувати цей аромат. Я е, являюсь величезним фанатом Flower by Kenzo, це класика для мене. Я проносила цей аромат кілька років підряд. Це був мій єдиний аромат, який я носила багато-багато років. Він в мене також зараз знову є. А, тому з однієї сторони в мене лежить душа, е, така ностальгічна душа до Flower by Kenzo і прототипів, а з другої сторони, я не думаю, що він настільки відрізняється від оригіналу, що його мені потрібно. Якщо трошки глибше вникнути в цей аромат, мені насправді цікаво, як на верхах звучить е, чай з гречки чи гречневий чай. Я не знаю, я ніколи такого не чула, не пробувала. І просто мені е, цікаво <laughs> для себе, що воно собою представляє. Але, в принципі, на цьому все. Е, більше ніяких особливих нот я тут не розглядаю для себе. Це буде квітковий, пудровий, спокійний е, в стилі Кензо аромат. Аромат, який я вважаю цікавим по своїй задумці, конструкції і ідеї, але абсолютно як би так сказати, <laughs> дурацьким е, по своєму існуванню. Я не розумію, чому хтось захоче пахнути е, фісташковим джелато. Я говорю про Yum Gelato, Yum Pistachio Gelato від Kayali. <laughs> Куди це носити? От скажіть мені так, це приємний аромат однозначно, це цікава задумка однозначно, оригінальна ідея. Ем, тут є і ваніль, і дерево, і горіхи, але кому хочеться пахнути якимось таким схожим е, до морозива ароматом, коли тобі за дванадцять років? <laughs> Мені здається, мені здається, це для тих, хто ходить в школу, в старші класи, коли тобі подобаються такі дівочкові смачненькі ароматики. Е, і виглядає він так само, якось по-дитячому цей флакон, особисто для мене. Нот в цьому ароматі сто п'ятсот. Тут і фісташки, і морозиво, і груша, і збиті сливки, і що тільки не хочеш, все солодке, все смачненьке. На верхах є ром, що я зацінила. <laughs> Але мені цього недостатньо, щоб мені було цікаво спробувати цей аромат. Е, мені здається, він для грання, що в цьому немає нічого поганого, але я не можу його сприймати якось серйозно, я не можу його сприймати якось як е, якийсь витвір мистецтва чи щось таке цікаве і заворожуюче. Це такий веселенький для підняття настрою аромат. Знову ж таки, в чому немає нічого поганого, просто це явно не для мене. La Vie Est Belle Iris Absolu від Lancome, я знаю, сподобався багатьом. Особливо тим, хто любить лінійку La Vie Est Belle, хто являється великим фанатом і спостерігає за всіма цими випусками. Переважно я також чую схожу ідею від тих, хто ем, цими ароматами захоплюється. Це те, що переважно ці аромати майже однакові з дуже маленькою різницею. І для когось це, цього достатньо, щоб купити всю лінійку чи е, купувати їх в свою колекцію. Моя толерантність до ароматів La Vie Est Belle з часом піднялась в якійсь мірі і е, збільшилась, тому що я стала більш ціни, цінувати такі е, важкі, солодкі аромати, які заходять в кімнату перед тим, як зайдеш ти. Але я вважаю, що всім ароматам є місце в нашому житті, в якихось моментах. Просто для мене таких моментів набагато менше, коли я хочу привертати до себе увагу ароматами. Тим, хто любить е, заповняти кімнату своїм запахом, тим подобається ця лінійка, і це зрозуміло. Я чула позитивні відзиви саме про цей фланкер, але лише тому, що це фланкер, я хотіла би бачити від Lancome щось цікавіше і новіше. Я відношу цей аромат в нецікаві. Наступний аромат також фланкер, тому що для чого придумувати щось нове і оригінальне, якщо можна перевипустити старий бестселер і додати в нього одну чи дві нові ноти. І говорю я <laughs> Про Miss Dior Blooming Bouquet. І я думала в минулому, що я його спробувала. Мені здається, я його пробувала, навіть про нього говорила в одному з відео про парфумерію, але потім я дізналася, що є ще Absolutely Blooming від Dior, і тепер я не знаю, хто з них який Blooming і хто з них е, той аромат, який я пробувала. Але моє враження про цю лінійку стандартне, е, і <laughs> я не відступаю від того, що називаю ці аромати компотною, фруктовою водичкою, яка ще розбавлена водою, напевно, додатково. Тому що компот він в собі має, чи узвар, якусь цю фруктову насиченість і, можливо, розрізнити, які там фрукти. А ось якщо в компот ще долити ще більше води і розвести його, ось це буде Blooming Bouquet, Absolutely Bouquet. Мені цей аромат абсолютно не цікавий для того, щоб його пробувати. Він має місце в цьому суспільстві однозначно, тому що він легкий, він свіжий, він дівочково-квітковий. Особливо, мені здається, в Європі такі аромати цінуються, тому що в Європі, у Франції більш прийнято носити легкі аромати, не надокучливі такі, які я називаю ароматами в якійсь мірі без характеру. І таким ароматам також є місце в нашому житті. Це аромат не для мене, він не, нічим не відрізняється, не вирізняється для мене. І знову ж таки, я б хотіла, щоб Dior випустили краще щось нове і абсолютно неочікуване і інше, ніж перевипускати сто раз їх е, лінійку Miss Dior. Ось Prada в останній час вирізнились тим, що вони випустили свій аромат під назвою Paradox. Ем, Я знову ж таки його не оцінила в повній мірі. Він мені сподобався більше, ніж схожі аромати, але я про нього забула відразу, як закінчила пробник, який в мене був. Тут вийшов Prada Paradox Intense. І я впевнена, що ця версія мені би зайшла ще краще, ніж оригінал. Логічно, що після оригіналу завжди має вийти якась Intense версія чи Eau de Toilette версія. І я рада, що вони випустили Intense досить близько до оригіналу, тому що е, це логічно, що вони вийшли в один рік і вони такі побратими знаходяться поряд. Е, упаковка мені цікава і подобається. Е, і сам аромат мені також цікавий, він майже-майже е, <laughs> ввійшов в моє відео про аромат, який мені цікаво спробувати, але чи насправді мені цікаво? М-м, посередньо, тому я його відсунула в відео про нецікаві аромати. Якщо говорити про ноти, то це білоквітковий ванільний аромат зі свіжими цитрусами. Також в ньому, у ньому є пудра, як завжди. На верхах сидять груша, неролі і бергамот. Всередині тут <laughs> Квіти і в базі ваніль. Мені здається, ми щось вже схоже бачили, буквально недавно, кілька хвилин тому. А, тому так, це приємний аромат, я впевнена, що він підійде багатьом. Це один з тих ароматів, який сподобається всім і підійде всім. Просто мені не дуже цікаво його випробувати на собі. Останній аромат також майже ввійшов в моє відео про аромати, які мені цікаво спробувати. Але коли я запитала себе чесно, чи ось чекаю я того, щоб розпилити цей аромат на себе, чи на блотер, чи чекаю я того, як попаду в магазин його спробувати. Ні. Мені цікаво спробувати, але він не зупинився в моїх думках, він там не застряг, я про нього абсолютно не думаю і майже забула. Хоча в теорії цей аромат мав би мені сподобатись і підійти. Це аромат від Tom Ford Soleil de Feu, мені здається, так він вимовляється. І подобається він мені тим, що, не дивлячись на те, що це лінійка ось цих сонячних ароматів літніх, цей аромат має бути теплим, спокійним. Тут обіцяють амбру, дерево, теплі пряності, туберозу, звичайно, пудру і білі квіти. <laughs> Чи щось нам це нагадує? Але я думаю, що, сподіваюся, що Tom Ford ці такі вже стандартні на даний момент ноти поєднав в собі набагато цікавіше і багатше, так як це робить Tom Ford, принаймні його старі лінійки. Не всі зараз аромати, які виходять від Tom Ford, мені цікаві, але Cafe Rose, Rose мені дуже цікаво для е, тестування. І Soleil de Feu був би другим цікавим для тестування в цьому році. Е, Я не чекаю від нього чогось такого неочікуваного, тому що, знову ж таки, це той варіант, коли бренд штампує один той самий аромат, але тут я не скажу, що це той самий аромат в порівнянні з тим, що вийшло в цій лінійці. Мені здається, вона досить різноманітна, як на фланкери. Я б навіть не назвала їх фланкерами, вони мають кожен для себе свою е, деяку нішу. Ось які аромати виділилися для мене е, в плані нецікавості, <laughs> в плані е, того, що я не хочу їх пробувати, вони мені нудні, нецікаві. Як ви бачите, простежується така лінійка, що це всі фруктово-квіткові пудрові аромати, які е, являються якимись фланкерами, можливо, навіть не першим фланкером в конкретній дизайнерській лінійці. Пишіть в коментарях знизу, що вам не цікаво пробувати, коли ви побачили якийсь новий випуск парфумерії, ви подумали, ме, так як я. А, ну, ми з вами побачимось в моєму наступному відео.